У колишній прибудинковій альтанці, яка стала базою волонтерського штабу, десятки пакунків. У деяких уже готові речі, в інших – сировина. Тут плетуть маскувальне спорядження, формують набори. Цього разу – сухі душі для військових.
Ми швидко їх пакуємо, смотря скільки. Та де сотня, п'ятсот штук – це півтора часа два.
Пані Галина волонтерить з дві тисячі двадцять третього. Згадує, все почалося зі дзвінка знайомої.
Подзвонила і каже: Галя, можете допомогти Даші пойти сітки в'язати? Ми тут в церкву ходимо. Я кажу, та обов'язково. Ми згуртувалися і ось два роки працюємо.
Маскувальні сітки та кікімори плетуть постійно, а змінюється лише колір, залежно від сезону, розповідає волонтерка Дарина Ігнатенко. Основу для кікімори – сітку одна з волонтерок в'яже вручну гачком.
Ще ноги є, але вони ще не дов'язані.
Ще ноги дов'язуємо.
І руки ще ж не дов'язані.
Це ж руки все дов'язано.
І от
Потім, щоб зекономити, феєчки, ми знаходимо, нам дають мішки з-під кави. Феєчки, ці всі мішки розпускають на отакі ниточки. І ми запасаємося їми.
Да, це все.
Потім спанбон, і в кожну дирочку, це ще вони не доробили, буде отаке махна. Це ж для наших снайперів.
В альтанці робота не зупиняється. Тут весь час працює хтось з волонтерок, розповідає Дарина. Допомагають, додає, бо й самі пережили втрати.
У мене пропав син безвісти. То як я можу не допомагати? Звісно, я тут допомагаю, щоб більше допомоги, менше орків. Все буде добре. Надіюся, що і син знайдеться.
За час існування підрозділу «Фей», як самі себе називають волонтерки, вони передали бійцям двадцять три автівки, каже Дарина Ігнатенко. Також тепловізори, приціли, тактичні аптечки тощо. Скільки виготовили харчових наборів, сухих душів, свічок чи антидронових сіток – не рахували.
Наприклад, за той рік ми отримали, нам е, привозили дванадцять, дванадцять тонн, ото, да? дванадцять тонн фура, як під'їжджала, на окопні свічки, і ми його переробили за зиму. Душів е, нам тоді е, фабрика дала п'ятдесят тисяч пакетів. По антидронки ми гарно допомогли хлопці. Опять з якогось моря, да, витягли два отаких рулона здорових. Пахло креветками і ракушками, було в морській землі. Ми розкрутили, він ще трохи лежить, ну на всіх напрямках відправили, тому що там нереальна кількість було кілометрів.
Дивіться, як працюють наші феї разом з хлопцями. Забирають, забирають антидронові сітки.
От у нас є Д Ф Т Г. А я би взагалі зробила от волонтерське таке какое-то Д Ф Т Г, тому що ми теж в броніках скачемо везде, і воно вже настільки втягнуло, що ми з цивільними вже не можемо. Завжди кажу, що в кожній Ой, в кожному дні треба знайти позитивний момент. Ось я повзу разом з хлопцями. Бачите, що тут у мене? І за таким.
Донатів для військових з кожним днем менше, говорить Дарина. Запити, навпаки, збільшуються. Жінка каже, потрібна допомога.
Люди, які допомагали раніше наші, які поїхали, вони вже, на жаль, я не кажу за всіх, із ста процентів вісімдесят вони вже почали своє життя, там вони вже як би своє, купити диван, шкаф, стул новий, вести своє, тобто ми не надо. Я ще маю надію, що вже на четвертому році а, такої масштабної війни все ж таки наша влада зверне на нас увагу, бо ви бачите, де ми фіячимо. Ми досі без приміщення. Ми фіячимо, в мене, грубо говоря, в бесідки в городі. І взимку також під газовими балонами, в куртках і все робимо.
За кілька днів підрозділ «Фей» готується передати на фронт нову партію сухих супів. В альтанці встановили сушарки, суміші фасують по пакетах.
Я розробляла, дві доби не спала. Отакий маленький, бачите, він такий маленький на руку.
Дарина Ігнатенко з командою працює з перших днів повномасштабного вторгнення і додає, допомагатиме, допоки триває війна, бо, каже, вони тил, який не має права зупинятися.
Слава Україні!
Героям слава!
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.